Привіт! У мене на ефірі. Сьогодні хочу трішки, знаєте, так додати мотивації, можливо, для когось, можливо, для вас буде цей ефір корисним. Хочу поділитися улюбленими фразами, тим, що мене включає, і своїми якимись думками. Ну, не просто там якась почута фраза і все, а от саме те моє розуміння і те, до чого все ж таки я прийшла в своєму житті. Дуже раніше в мене було, знаєте, таке дуже звужене мислення, медична сестра і, і все таке інше, мінімальна зарплата. І аж поки, поки я почала його розширювати і розуміти взагалі, що всі ситуації, в яких ми знаходимося, винна я сама, я це або заслуговую, або я ну, просто достойна того, що в мене є. От і все. Або заслуговую, або дійшла до цього, дозволила опинитися в такій ситуації. От знаєте, от сьогодні хочу поговорити про це. Ефір буде недовгим, але, знаєте, таким змістовним. До речі, якщо хочете, коментуйте, пишіть е, ваші думки щодо цього, можливо, якісь фрази, те, що включає вас, мотивує, також діліться тут в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати і поспілкуватися разом з вами. Дивіться, до чого я прийшла. Ми всі дорослі люди, ми всі дорослі люди. Але, знаєте, я помітила, що людина доросла стає лише тоді, коли вона сама вміє себе мотивувати. Людина доросла стає тоді дорослою, коли вона вміє сама себе мотивувати. А тепер прикладаємо цю фразу до будь-якої сфери нашої діяльності. Я за ем ел ем, постійно за ем ел ем, тому що ем ел ем це, знаєте, бізнес, сам на себе, працюєш, все. Але наскільки він прекрасний, наскільки він може бути, повернутися проти вас, точніше, ви проти нього, оскільки ви покидаєте все, вирішили працювати самі на себе, і сьогодні там, ой, сьогодні в мене настрій не такий. Сьогодні сонечко не світить, і я сьогодні цього не буду робити. Ой, сьогодні в мене там я чимось зайнятий іншим і відкладу це на завтра, знаєте? І от так люди, нібито наш мозок готовий, ну так, дійсно, попрацювати сам на себе, все прекрасно. Але ми десь там щось починаємо відкладати на потім, на завтра і так далі. І от дійсно людина стає дорослою лише тоді, коли вона може сама себе замотивувати, взяти себе в рамки, дати собі слово, дотриматися цього слова, йти до кінця і щоденно робити якісь дії, якщо це там ви працюєте зі списком знайомим, значить працювати зі списком знайомим, знайомих, робити певні дії щоденні, давати інформацію, телефонувати, спілкуватися і так далі. Якщо ви працюєте так, як я, через соціальні мережі, значить ви повинні самі себе мотивувати, знімати відеоролики, виходити в прямі ефіри, знімати сторіс. Ви повинні самі розуміти, заради чого ви це робите. Не чекати волшебного пенделя. Я просто, я ненавиджу це, цей вираз, а особливо я, я не люблю, коли я це чую. Ой, волшебний пендель ви нам дали. Оце я просто... Хоча, ну чому це мене бісить? Тому що я раніше ж такою самою була. Який волшебний пендель? Який ви мені дали? Закінчився ефір, закінчилась трансляція, і на цьому весь волшебний пендель і закінчився. Ви розумієте, що людина починає діяти лише тоді, коли в неї є внутрішня мотивація, і вона дійсно от мотивує її. Якщо у вас є мотивація, але ви не робите, то вона у вас не справжня та мотивація. Це чиїсь мрії, чиїсь, чиїсь ідеї, чиєсь майбутнє, чиїсь е, бажання, чиїсь, а не ваші. Якщо ви виявите свою реальну внутрішню мотивацію, ви будете робити будь-що заради того, щоб досягнути, досягнути результату. Ну, принаймні, дорослі люди так роблять. Дорослі люди, е, якщо от візьмемо не ем ел ем бізнес, а ходити на роботу. Чому ви ходите на роботу? У вас є мотивація, ви ж не любите свою роботу, а ви знаєте, що це треба, тому що ви будете отримувати зарплату, завдяки якій ви зможете прожити далі. Багато людей, які приходять в ем ел ем бізнес, вирішили, що тут так не працює і що тут можна просто сидіти, фантазувати, мріяти про прекрасне майбутнє, про величезні команди, про те, що ви ходите на сцену, виступати, всі будуть оплесками вас зустрічати, але при цьому ви не повинні в ем ел ем бізнесі ходити на роботу. Це ж така сама робота. Якщо ви не будете робити м- щоденні дії, які будуть е, доводити вас до результату, до росту ваших там е, статусів, вашого чеку, збільшення, якщо ви не будете щоденні дії робити, то у вас не буде цього результату. А уявіть, ви ходите на роботу, ви прийшли і сіли, такі, м-м, я хочу, я хочу бути директором. Ви знаєте, ото є прикол в тіктоці, руководителем, так, рукою водіть. А що ви зробили для того, щоб, щоб стати от в таку посаду? Ви приходите, от уявіть, що ви прийшли на роботу і взагалі нічого не робите. Ви зранку прийшли і нічого не робите. Якщо ви прибиральниця, ви не прибираєте. Якщо ви там медпрацівник, там ви, ви не працюєте. Ви просто, ну, вас, ну, ну сьогодні у вас немає мотивації, ви сьогодні не хочете. Сьогодні дощ іде, чи сніг іде, чи вітер, чи сонечко не світить. От, от як буде сонечко, от тоді я попрацюю. А от сьогодні, ну вибачте, я сьогодні не в гуморі. То чому вам роботодавець повинен платити за це гроші?
От розумієте? Внутрішня мотивація. Ми стаємо дорослі тоді, коли в нас є ця внутрішня мотивація. Ми досягаємо результату в бізнесі, коли в нас є внутрішня мотивація. Не та, яку щоденно, можливо, ваші там наставники, лідери вас мотивують щоденно, можливо, вранці, можливо, з вечора, в обід, чи раз на тиждень, і ви такі чекаєте цього волшебного пенделя. Ні, результату тоді точно не буде. Якщо вам тільки треба волшебний пендель, ви зніміть рожеві очки, результату не буде. Тому стаємо всі дорослими, стаємо дорослими, починаємо розуміти, заради чого ми сюди прийшли, що ми, куди ми йдемо, навіщо воно нам взагалі потрібно, можливо, воно вам не потрібне, можливо, вас влаштовує ходити на роботу зранку до вечора, скаржитися на своє керівництво, яке воно таке пересяке. Тільки ж пам'ятайте, що коли ви обговорюєте своє керівництво, на яке ви працюєте, то чому ви погоджуєтесь там працювати? Не керівництво ж на вас працює, а ви на них. Значить, вас все влаштовує. Вас все влаштовує. Коли мене не влаштовувало працювати в лікарні за мінімалку і нацепили купу-купу просто роботи, і я вважаю, що почали витирати просто ноги об персонал, я перестала на це погоджуватись і все. І що? Вмерла? Ні. Життя так, так створено, що людина виживає. При любих обставинах виживає. Все, мені ще не прийшов той день, коли я повинна піти в світ інший. Значить, все, я все одно виживу і все одно буду якось жити, тому що мені за щось треба харчуватись, за щось. От і все. Я не погодилася на ті умови, я вибрала собі інші умови і все, я тут розвиваюся. І я роблю щоденні дії, я як на роботу ходжу, тому що в мене є моя внутрішня мотивація, я знаю, заради чого це я роблю. Але, знаєте, є фішка в тому, що люди навіть і п'ятдесят років ще не стали дорослими людьми. У них немає цього всього. Тому подумайте. Тому подумайте. Наступне. Є таке, знаєте, вираз, кажуть, у мене не вийде, у мене не получиться, ой, я не зможу так, як ти. Отакі, знаєте, сумніви, якась недовіра. І дуже багато людей, скажімо, тупо витрачають на це енергію. Тупо на це витрачають енергію. Просто на всі сумніви. Вони не приступають до роботи, вони не приступають. От, от вони розуміють зараз отей стан, який в них там є. Їх щось там не влаштовує. Знаєте, там, як я тисячу разів порівнюю, зайва вага, незнання мови, фінансове становище і так далі. Вони знають, як вони хочуть, як їм треба, але такі, м-м, в мене не вийде, в мене не вийде, у мене не вийде. Це значить, що у них є якісь сумніви, недовіра або нерозуміння того, що їм потрібно робити.
От коли у вас є сумніви, недовіра або нерозуміння того, що треба робити, ви берете і ускладнюєте собі просто цим життя. Шлях може бути дуже і дуже простим. Ви його просто берете і ускладнюєте. Моя рекомендація. Беріть і починайте діяти. Всі, всі ми народилися з одинаковими базовими здібностями. Ну, скажімо так, не то, що більшість, а прям дев'яносто дев'ять відсотків. Всі ми одинакові. Ручки, ножки, голова, всі ми такими народилися. Все, ким ми стаємо далі в подальшому нашому житті, це все те, які ми наробили звички. Звички просто. Ми йшли до цього і робили якісь звички, якісь дії ми робили. І от, якщо у вас будуть сумніви, ви оцей процес будете ще далі відтягувати, ускладнювати. Або якщо ви навіть і не почнете діяти, то ви і не дійдете до цього результату. Ви будете просто сидіти в тому стані, який у вас є, він буде незмінний. Ви просто, тільки ви ще й будете його, скажімо так, ускладнювати тим, що ви оце будете витрачати купу енергії на те, що ой, мене не вийде, я так не зможу, а я хочу, але я не можу, а я не буду, і я не знаю, і, і так далі. І ви це можете просто розтягувати роками. В тридцять років будете так думати. Повірте, якщо ви за рік нічого не зробите, ви в тридцять один так будете думати, і в тридцять п'ять, і в сорок. А потім будете думати, та, треба було починати тоді, а щас коли. І потім знову сорок один, сорок п'ять, п'ятдесят, а тоді, а, це треба було починати ще раніше, хоча б в сорок, а вже ж п'ятдесят. І отак, знаєте, ви будете тупо ускладнювати своє становище, так і не почавши, і не спробувавши. Так і не спробувавши. Дивіться, коли ви, у вас приходить таке в голову, я не вмію, я не знаю. От я хочу, але я не вмію. Я хочу е, побудувати команду через соціальні мережі, але я не вмію викладати пости. Я хочу побудувати команду через соціальні мережі, але я не вмію виходити в прямі ефіри. Я хочу заробляти багато грошей в мережевому бізнесі, але я не вмію знімати сторіс. І все, я не вмію, і сіли собі отак. Сіли собі і сидите. А задайте собі питання, а чи можу я цьому навчитися? І все. Це питання вирішує абсолютно все. Просто, знаєте, бере вас отако стряхує і все. Чи можу я цьому навчитися? Да, можу. Можу зайти в Google і написати, як знімати сторіси, як знімати е, там, відео, як виходити в прямі ефіри, як зробити публікацію в YouTube.
Можете? Можете. Сьогоднішні взагалі технології дозволяють зробити абсолютно все. Ви як не, не можете спекти якийсь торт, печиво там, чи законсервувати огірки, ви йдете в YouTube, дивитеся рецепт, і вам так покроково взяти оте, то зробити отак, то і прямо покроково розписаний рецепт. Чому ви вирішили, що якщо ви не вмієте знімати сторіс, чи ви не вмієте виходити в прямі ефіри, то це повинно стояти такою, знаєте, таким забором, і ви його не можете ніяк перелізти. От і все. Скоріш за все, <clears throat> ви так собі кажете. Для того, щоб знайти причину цього не робити. І все. Вам, вам не потрібно, у вас немає внутрішньої мотивації. Я знаю прекрасно людей в моїй команді, які не знали не просто на яку кнопочку натиснути. Ну, от я вам серйозно кажу. І вони сьогодні виходять самостійно в прямі ефіри і знімають і будують команду через соціальні мережі. Вони так, вони цього не вміють, але вони цього навчилися. Вони кажуть: Марін, як зробити те? Я беру, включаю запис екрану і показую. А є такі, що кажуть: ой, ми вже посоромилися до тебе звертатися, ми вже самі знайшли, як це можна зробити. І все. Звернулися до Ютубу. В Ютубі можна знайти все, що завгодно. Головне бажання. Оце дійсно головне бажання. Якщо ви собі придумали причину, що я цього не вмію, задайте собі питання. Маріна, ти можеш цьому навчитися? Так само і я цього задавала. Я ж не народилася і не вміла одразу виходити в прямі ефіри. Ні. Я цьому навчилася. Буває, пам'ятаю, як я вийшла в прямі ефіри, а як, а як, а як його закрити, я вже й не знаю, тому що завжди кругом написано, як вийти в нього. Ну це ж не літак, який ми можемо піднести, а як посадити в наступному, то кажуть, як в наступному журналі написано, в наступному випуску, як посадити літак. От у нас же не так. Собі можна всьому навчитися. Всього, всьому можна навчитися. Дивіться, будь-яка справа, будь-яка справа, вона потребує просто формування навички. І все. Чим би ви не займалися. Просто потрібно робити якісь там щоденні дії. Можливо, це не щоденні, можливо, там періодичні дії. Так, дійсно, це формування навички, це якась там, знаєте, певний біль, через який треба пройти. По-іншому ніяк не буде. Ви думаєте, знову ж таки, візьмемо не ем ел ем бізнес, а ну, дівчатка, які роблять манікюр. От прямо вони сіли, і з першого разу в них всі десять нігтиків вийшли одинакової форми, І всі охайно намальовані, і так у них все класно вийшло, і до них повалило купа клієнтів, і всі такі задоволені, і всі такі щасливі, і все. Для того, щоб навчитися робити там ті нігті, то треба було сісти і відпрацювати саму цю навичку, сформувати її. Треба було робити, робити, робити і просто взяти кількістю. Звичайно, самі перші будуть самі, самі гірші, а далі все буде краще, краще і краще. Рівно так само і в усьому іншому. Для того, щоб досягти лідерських статусів, вам треба стати лідером. А стати лідером потрібно навчитися формувати собі навичку лідерську, вести за собою команду, бути експертом в тій справі, якій ви займаєтесь, бути комунікативним, спілкуватися, постійно спілкуватися зі своєю аудиторією, зі своєю командою, зі своїми підписниками в різних соціальних мережах, виходити в ефіри, знімати сторіс, робити публікації, виходити в прямі ефіри, відповідати на запитання, коментувати, відповідати на коментарі і так далі. Це постійно, постійна комунікація зі своїми підписниками. По-іншому не буває. По-іншому ви не побудуєте команду в інтернеті. Хто б вам там що не говорив. Хто б вам що не говорив, по-іншому не буває. У нас, у нас зараз ми всі повинні... А, і ще, знаєте, якщо ви думаєте, що ви зараз систему собі візьмете і поставите систему, яка буде замість вас проводити ефіри, п'ять-десять кандидатів в першу лінію за один тиждень, система за вас точно працювати не буде. Якщо до вас будуть приходити люди по цій системі, вони будуть приходити такі, як ви. Вони будуть боятися і слово сказати. Якщо у вас буде тільки одна система, от все, тільки одна система, хто буде проводити в тій системі презентації? Хто буде розповідати про компанію? Ніхто. Тому ви, якщо ви хочете, ви замахнулися на найвищий лідерський статус, ви повинні відпрацювати собі навичку лідерську, сформувати цю навичку. Бути лідером і бути лідером не тоді, коли ви ним станете, а вам треба зараз бути в цьому стані, що ви вже є лідер. І щоденно бути цим лідером, до якого почнуть притягуватися люди. Повірте, не навпаки це все працює, а лише так. Не ховатися за системами, за, там, я не знаю, за якимись відеороликами, просто банальними, стандартними, без людини, там, відеоролик по продукту, картинка якась і все. Показуйте себе, будьте собою, спілкуйтеся з аудиторією, до вас притягнуться люди. Будьте лідером, будьте експертом, сформуйте в собі цю навичку. І тільки тоді буде у вас результат.
Знайдіть внутрішню мотивацію, станьте дорослими людьми і візьміть на себе сто відсотків результату. Як отримати сто відсотків результату? Давайте ще так наостанок. Така собі вам фішечка від мене. Я колись хотіла започаткувати рубрику «Фішка від Марішки». Для того, щоб досягти сто відсотків результату, потрібно від-, потратити сто відсотків енергії своєї, сто відсотків ресурсів, сил, можливостей, все, от просто взяти і вкласти своїх сил для того, щоб отримати сто відсотків результату. Незрозуміло. Якщо ви хочете, наприклад, автомобіль, ви хочете собі машину, от точно ви її хочете. Все, починайте діяти. І якщо ви відчуваєте, що ви дієте, дієте, і що ви вже від-, віддали сто відсотків, вигляніть у вікно, стоїть там ваша машина чи ні. Якщо там вашої машини немає, значить ви ще не віддали сто відсотків свого, своїх сил. Скоріш за все, десь ви щось не допрацьовуєте. От рівно так само зі статусами. Дайте собі кілька років. Візьміть себе, колись у нас в попередній компанії у нас так говорили ми, візьміть себе в армію, призвіть себе в армію на три роки в плані ем ел ем бізнесу. І просто дійте. Три-чотири роки дайте собі, не рік, не два, а років три. Ну, якщо ви хочете високих лідерських статусів. І все, у вас буде сто відсотків результату, тому що ви берете на себе відповідальність в своїх діях, формуванні навичок, ви йдете туди і побачите, через три роки будете стояти на сцені, плакати отакецькими сльозами щастя і казати, що я це зробив. Однозначно так і буде. Якщо цього не трапиться, то, скоріш за все, скоріш за все, ви не, не приділяли сто відсотків своїх сил. Ви просто хотіли, але десь собі сказали, що я не вмію, десь собі сказали, що в мене не вийде, десь собі сказали, що ну, я ж Марина, там, а не, а не Світлана, там, чи ще там хтось. Ну, це в неї там все виходить, а в мене ж буде не так. Звичайно, буде не так, буде по-іншому. Отак от. Така собі сьогодні мотивація. Ефір для роздумів. Пишіть коментарі, що вас особисто мотивує, що особисто вас заставляє рухатися. Всіх люблю, всіх обіймаю. До речі, якщо у вас є така величезна внутрішня мотивація змінити кардинально своє життя, Поступово. Я не кажу, що відразу, а можливо для когось потрібно і відразу. Запрошую вас сьогодні на ефір. Презентація клубу LiveGood. Проводжу її я українською мовою о дев'ятнадцятій тридцять в нашій закритій телеграм-групі. Потрапити в цю групу можете лише по посиланню, яке відправлю вам його я. Пишіть мені в особисті повідомлення, і я вам дам посилання на цю групу. Зустрічаємося дев'ятнадцята тридцять в телеграм-групі ввечері сьогодні. Все, бувайте, гарного вам всім вечора.